Також в нашій лінійці є і шпаклівки ж. Грунти дуже чудові, до речі. Грунти просто ідеальні. Я таких не зустрічав, я сразу скажу. Грунтів. Епоксидні теж грунти до нас зайшли. Епоксидний ґрунт, е- який можна навіть на цинк ложити. І все буде працювати, тобто там дуже чудові. Грунт епоксидний ГЗ у нас, да? чотири до одного. Об'єм один літр його. І каталізатор. Каталізатор тут двісті п'ятдесят міліграм. Високоякісний, до речі, ґрунт епоксидний у нас. Антикорозійний він вважається. Ну, він дійсно антикорозійний, не дає усадку та не тріскається. До речі, не забувати треба, що епоксидний ґрунт треба розріджувати тільки епоксидним розчинником. Це дуже важливо, друзі. Коштує такий ґрунт у нас сімсот гривень. Має він високу тис-, е, тиксотропію. От. Рівномірно розтікається. Ну і забезпечує, звісно ж, гарний антикорозійний захист. Вище будь-якого кислотного ґрунта та має екстраординарну адгезію з різними поверхнями. А тепер увага! Сталь, оцинкована сталь та сплави і також алюміній, друзі. Якщо комусь цікаво знати про матеріали мультифулер та обладнання, підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Колір епоксидного ґрунта ГЗ чотири до одного світло-сірий йде. Характеристики, значить, його які? Відмінний антикорозійний захист різних поверхонь, ну, тобто його можна наносити на голий метал. От, він для цього розроблений. Має хороші ізоляційні та наповнювальні властивості. Тобто там хімічна складова дуже серйозна. У нас до цього був ґрунт десять до одного епоксидний. Зараз цей розробили більш якісний чотири до одного. Дуже короткий, до речі, час затвердіння. Там порядка тридцяти хвилин. І вже можна наносити або фарбу, або порозаповнюючу ґрунтовку. Дозволяє гарно працювати технікою мокрий по мокрому. Тобто його можна наносити як мокрий по мокрому. Але нагадаю, що в нас ґрунт мокрий по мокрому є окремо, це ґрунт Д Т М. Ну і також поролітановий ґрунт дев'ятсот перший в оливковому кольорі, в сірому, чорному та білому кольорі.
Ну і, звісно ж, в цього ґрунта епоксидного дуже сильна адгезія до різних типів основ. Нагадаю, що це е, і, і алюміній, і оцинковані деталі, тобто як на Ланоса, там пороги чи передні крила оцинковані, ви можете сміливо наносити ґрунт епоксидний. Він коштує у нас сімсот гривень. Це провірений вже ґрунт, який працює з цим ділом. І обов'язково додавати, він йде трохи густенький, додавати розчинник потрібно. Але не забуваємо, що для цього розчинник потрібен, щоб був епоксидний, щоб воно все працювало на одних смолах, желательно нашої фірми.